Політолог Ігор Рейтерович зі мною має бути на зв'язку. Пані, пане Ігорю, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір вам і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. І отут от я переглядала відео Скабєєва, яка навіть посміхнулася, коли почула новини з Соледару і Бахмута. Я, правда, поставила риторичне питання, чи вартувало тисячі життів оця її шакальська усмішка на телевізорі. Але, тим не менше, е- тішаться тому, що вони, значить, знищують, продовжують знищувати Соледар і Бахмут і продовжують собі будувати плани, як вони туди е, зайдуть. Я, окрім того, що це якесь політичне рішення і треба кинути своєму народонаселенню хоч яку-небудь перемогу, більше ні- ніякого сенсу в тому не бачу. Може, ви бачите?
Ну, вони кажуть, що там є якийсь певний стратегічний сенс, оскільки ці міста, вони відносяться до тієї лінії оборони, яка була побудована нашою армією на сході країни, ще достатньо давно, до речі, ще до широкомасштабного вторгнення. Тобто підготовка йшла, і було певне розуміння, як ці лінії оборони вибудовувати. Але все ж таки саме для Росії історія з Бахмутом і особливо Соледаром – це історія більшою мірою саме про, ну, таку політичну типу перемогу і бажання взагалі щось, щось переможне взагалі знайти всій цій війні. Ну і зрозуміло, це продемонструвати безпосередньо своєму населенню. Оскільки вони починали з Києва, з Києва за три дні, а закінчують Соледаром, і, і ще, до речі, далеко знаходяться на етапі цього закінчення, бо ми бачимо багато дуже відео з наших військових, які там характеризують реальну ситуацію, показують, що там місто вже фактично не залишилося. Це говорить про те, наскільки, ну, <clears throat> мілкими стали взагалі бажання, якісь там цілі, які є у Російської Федерації в цій війні. Плюс там є ще один момент, він вже не пов'язаний там з пропагандистами, не пов'язаний навіть десь з офіційною російською владою. Історія боїв за ці два міста – це історія особиста, в тому числі так оцього Пригожина, який намагається таким чином продемонструвати ефективність своєї приватної військової кампанії, яка може брати на себе якісь там завдання, відповідно, ці завдання виконувати. Якою ціною це буде зроблено, його насправді дуже слабко цікавить, тому що це вже більше внутрішня історія, історія про те, а хто ж є головним і найпотужнішим на Росії – армія чи оця приватна військова компанія. Тому от в сукупності ці фактори призводять до того, що на телебаченні російському ці два міста обговорюють ледь не кожен день, ну, роблячи певні відступи про необхідність там нанесення ядерного удару по Франції, наприклад, і так далі, але Бахмут і Соледар тут на першому місці. Тому що їм треба хоч якась перемога, ну і вони будуть намагатися цю перемогу максимально розкрутити, якщо вона відбудеться, тут є певні сумніви, да? Або навіть якщо вона не відбудеться, вони принаймні подадуть всю цю історію як зразок якоїсь там звитяги російських військових і те, що вони можуть вирішувати якісь поставлені перед ними завдання. Інших ніяких причин, інших ніяких там великих завдань, по суті, довкола цієї історії немає, але оскільки вони взагалі забули, що таке присмак перемоги, вони намагаються от в такий спосіб достатньо маніпулятивний цей присмак відновити у свого електорату.
Пане Ігорю, ну, бачите, сьогодні ще й говорять, ну, принаймні, так звані ЗМІ на Росії пишуть, що Лапіна повернули, його вже назвали генерал Поразка, тому що здавав Харківщину. Є там ще Армагеддонич, який здавав Херсонщину. А для чого повернули? Для того, щоб здати інші території? Ні, нам то, звісно, мабуть, добре, але не зрозуміло.
Дивіться, оцю історію треба розглядати, проводячи паралелі з історією нацистської Німеччини. Я дуже довго сьогодні про це думав. Це історія про Ернста Рема і Вермахт, да, коли штурмові загони почали дуже сильно посилюватися. Він же хотів просто замінити своїми штурмовими загонами, які він формував, замінити взагалі німецьку армію, Вермахт на той момент. І коли Гітлер, ну Гітлеру не сподобалося посилення свого там найближчого соратника, і він виступив проти нього, Вермахт його в цьому дуже радо підтримав. Історія про повернення Лапіна – це історія про намагання військових все ж таки показати е, Пригожину і тих, і тих, хто довкола нього зараз починає збиратися, але з дозволу Путіна, це дуже важливий момент, показати, що все ж таки російська армія, оці так звані російські збройні сили, вони залишаються головними. Вони ведуть війну, вони е, цю війну розпочали, вони будуть її закінчувати, і без них нічого не можна вирішити. Скільки би там не створювали приватні компанії, ми все одно будемо залишатися головними. Тому вони демонстративно повертають цю людину. До речі, тут цікава дуже історія. Безпосередньо його підлеглі і безпосередньо військові і раніше казали, що його треба повернути на діючу службу і дати якусь посаду. Тобто вони до нього ставилися, ну, з якимось там, не знаю, повагою, розумінням і так далі. Ну, це дивні речі в контексті російської армії, але тут треба враховувати її внутрішню корпоративну якусь там структуру. І тому Герасимов, Шойгу тут в цьому плані, мабуть, вирішили показати, дати ляпаса певною мірою такого публічного Пригожину і продемонструвати, що ми мали там на увазі взагалі ваші якісь заяви разом з Кадировим про те, що якісь там генерали в нас неефективні. Ми от демонстративно будемо їх повертати на службу, вони будуть займати посади, і ми таким чином будемо демонструвати, що ми можемо з вами змагатися, і ви повинні прислухатися до нас, а не ви повинні прислухатися, а не ми повинні прислухатися до вас. От тільки так можна цю історію розглядати, і вона зараз дійсно дуже йде от по тому шляху, який проходила нацистська Німеччина. Ну, крім одного виключення, Путін, він займає навіть не стільки позицію Гітлера, він навпаки зі сторони за всім цим спостерігає, певною мірою підзужує навіть для того, щоб ця конкуренція якимось чином там посилювалася, тому що він вважає, що це буде стимулювати представників його оточення, ну, до якого відносяться безпосередньо там, ну, не Лапін, але ті люди, які повертали його, скажімо, там на службу, це буде їх, значить, стимулювати до, до якихось більш ефективних дій, ну і до демонстрації якихось там перемог на фронті. От Пригожин сказав, що я візьму Соледар і Бахмут. Він вже це кілька місяців робить, ну, типу, бере ці міста.
Виходить, м'яко кажучи, не дуже добре, але принаймні він таке зобов'язання на себе дав. Ну, можливо, Путін хоче, щоб і військові йому дали якісь зобов'язання, якісь там обіцянки, ну а військові таким чином демонструють, що вони готові йти на такі кроки відверто е, такого публічно-провокативного характеру, щоб ще раз продемонструвати всій країні, що вони тримають ситуацію під контролем і вони несуть відповідальність за цю війну.
Ну, ви знаєте, у мене було е, два варіанти. Або ж е, таким чином, щоб Пригожин і Кадиров там, або іже з ними не стали там ще сильнішими в цій війні і таким чином не здвинули з свого поста Путіна, тому що, ну, Пригожин взагалі, мені здається, зараз ледь не зірки лобом чіпляє, тому що реально він вирішує, кого помілувати, кого казніть, кому дати життя, кого куди забрати і все таке інше. Або ж немає ким замінити. Реально, є ким замінити ще на Росії?
От, от, ті, ті причини, які ви назвали, вони ж не виключають одна одну. У них насправді дуже коротка лава запасних, і дійсно, якби у Путіна була можливість поміняти там значну частину свого генералітету, він би, можливо, це зробив. Але ж вони кадри не виховали. Ви знаєте, на Росії дуже люблять його порівнювати зі Сталіним, можливо, йому це лестить, але при всій, при всьому ставленні до цієї жахливої фігури Сталіна, ну, який є один з найбільших злочинців в світі, Путіну до нього, до, до нього далеко, наприклад, з точки зору кадрової політики, тому що той же Сталін, він мінімум три рази кардинально змінював своє оточення, і він не боявся на зміну цим людям приводити нових, молодих, таких, знаєте, агресивних, які готові були заслужити його там прихильність і вибити собі якісь там високі посади. Він це робив і в і в двадцятих роках, і в тридцятих роках, і робив це безпосередньо перед війною, і хотів зробити вже після війни, але не встиг, тому що помер. Путін в цьому контексті не може піти цим шляхом, тому що та система влади, яку він побудував, вона базується на ньому, на його найближчому оточенні, але це найближче оточення, воно монолітне, воно незмінне. Він нікого практично за двадцять років цього оточення не викидав. Ну, ті люди, які туди зайшли, вони вже з нього фактично не вийшли. І навіть якщо ці люди провалюють якісь завдання, які їм дають, а вони це регулярно роблять, роблять, він не може їх прибрати, тому що нема ким замінити. Бо ці ж люди спалили будь-яких можливих конкурентів, там якусь молодь, знаєте, голодну там до якихось звитяг, посад і так далі, щоб вони просто не прийшли на інше місце. В російській армії, мені здається, ситуація ще більш катастрофічніша, що її кардинально, до речі, відрізняє від нашої армії, тому що в нас є е, і певна конкуренція, і довіра до молоді, і можливість зробити кар'єру не тому, що ти там син генерала, да, а тому що ти е, гарно вчишся, володієш там кількома мовами, вмієш керувати там на полі бою, не боїшся брати на себе відповідальність і так далі. Саме тому росіяни тут такі поразки і отримують. Е, але оскільки вони не можуть на ходу змінити цю систему, це ж потребує часу. Тобто для цього треба закінчити війну, потім почати військову реформу, позвільняти всіх цих старих генералів, понабирати якихось там нових, підготувати їх, провести якусь там апробацію. Ну, вони просто пересувають ті кадри, які в них там залишаються, на ті чи інші посади, і вважають, що це якось виправить ситуацію. Ну, а Пригожин, дійсно, він В всій історії почуває себе достатньо впевнено. Чому? Тому що ну, він як мінімум виконує там якісь взяті на себе зобов'язання з точки зору мобілізації цих зеків, і він може закривати якісь там дірки на фронті і так далі. Ну а Путін дійсно вважає, мабуть, що він в будь-який момент може його там зупинити, притягнути, можливо, якщо ну там треба буде до якоїсь відповідальності, і він типу всю цю ситуацію контролює. Можливо, в тому числі і через те, що в нього є ж певний контроль над армією, і от він вважає, що якщо посилиться один, ми його ослабимо за рахунок іншого. Посилиться інший, значить зробимо е, якийсь там крок навпаки і будемо підтримувати протилежну сторону. Але знаєте, така гра на суперечках і стимулювання оцієї гризні в своєму найближчому оточенні, ну воно рано чи пізно закінчиться погано для тієї людини, яка це робить, в даному конкретному випадку для Путіна. Чому? Тому що може бути така ситуація, коли сторони просто зрозуміють, що цар та не настоящий, і в принципі їм простіше буде домовитися між собою, що просто змінити всю систему влади, ну і вже вибудовувати щось нове без Путіна, розуміючи, що це відкриває перед ними якісь нові можливості.
Ну, ще одна новина, яка сьогодні прилетіла, про те, що у Китаї звільнили заступника глави ем зе ес, бо той не передбачив вторгнення. Ну, мені здається, що передбачення – це більше до е, русських гадалок, але тим не менше, що не передбачив вторгнення Росії в Україну. Е, от, і загалом сьогодні Китай сказав про те, що вони поняття не мали про те, що Росія збирається нападати на Україну. Ну, просто всі чекали закінчення Олімпіади і розуміли, що нам до чогось треба готуватися. А в Китаї про це кажуть, взагалі чути не чули і бачити не бачили. От мене відразу, ви знаєте, я чомусь згадалась, правда, говорять, що в вашому театрі переіграють. От, от таке відчуття, що в Китаї трошки переграють.
Ну, дивіться, там могла бути насправді трошки інша ситуація. Можливо, Путін дав якісь гарантії Китаю, що мова не буде йти про широкомасштабне вторгнення, а вони якось локально там вирішать цю ситуацію і так далі. А потім вирішив чинити по-іншому. І тому китайці десь образилися. І, до речі, ця образа була помітна, особливо коли росіяни почали багато говорити про застосування ядерної зброї. Китай на це жорстко відреагував, оскільки це вже був, ну, перебір, м'яко кажучи, навіть того, що вони до цього часу робили безпосередньо в Україні. Щодо там звільнення людини, яка не передбачила, я, до речі, цій новині абсолютно не здивований з однієї простої причини. Китайська влада і взагалі вся система, яка побудована в Китаї, вони насправді витрачають колосальні ресурси, колосальні гроші на діяльність там різноманітних структур, які займаються прогнозуванням розвитку там ситуації в різних сферах суспільного, політичного, військового і іншого життя. Оскільки вони складають дуже довготермінові плани, давайте згадаємо, що той же Сі Цзіньпін представляв план розвитку Китаю до дві тисячі п'ятдесятого року. Ну так, на секундочку, да? Тобто вони мислять трошки іншими категоріями, ніж мислять переважна більшість інших країн. То зрозуміло, що коли е, не врахований якийсь сценарій, а я думаю, що може цю людину звільнили навіть не через те, що він не передбачив, а через те, що він вважав, що для Росії це буде легка прогулянка, а по факту вийшло все навпаки. І він також за це постраждав. Але, знаєте, от всі ці заяви і ці новини, які сьогодні з'явилися, вони про що говорять? Про те, що Китай дуже уважно спостерігає за ситуацією, що Китай робить висновки, і ці висновки явно не йдуть на користь Росії, тому що Росія продемонструвала вповні всю свою слабкість, недолугість, неадекватність і багато інших якихось речей. І Китай, попри свою таку посередницько-миролюбиву риторику, звичайно, цією ситуацією скористається. Головне питання, коли це відбудеться? От в який проміжок часу від дві тисячі двадцять третього до дві тисячі п'ятдесятого року?
Але при цьому, бачите, говорять про те, що нібито перед цим повномасштабним вторгненням Путін сказав Сі Цзіньпіну, що Росія не виключає вжиття будь-яких заходів, якщо українські сили нападуть на російську територію. Тобто таке відчуття, що нібито от ми довго говорили про якусь провокацію під іншим прапором, і таке відчуття, що щось мало би відбутися, чимось мали би спровокувати, але не пішло.
Ну, це можливо. Тобто, скоріш за все, вони такий же план мали. Давайте, до речі, згадаємо напередодні вторгнення, багато ж було такої інформації, да, що вони навіть тестували там своє суспільство про якісь там типу диверсійні групи, які можуть зайти, щось там зробити. Ну, можливо, просто те, кому, ті, кому це було доручено, воно вони не справилися з поставленим завданням. І Путін, а зараз це вже більш-менш відомо, ну, принаймні там інформація долинала з тієї ж Росії, він кілька разів переносив дату безпосередньо вторгнення. Тобто спочатку вона була трошки раніше, потім її перенесли на більш пізній період часу. Можливо, це якраз було пов'язано з тим, що вони хотіли створити якийсь певний фон, але всі ті варіанти сценарії, які були запропоновані, ну, вони якось, ну, не дуже, мабуть, були сприйняті з точки зору просто своєї неоковирності, да? Бо навіть там, населення Росії навряд чи би повірило в якусь там провокацію і спробу України там вторгнутися на територію Російської Федерації. Це мені нагадує сьогоднішню, здається, історію, да, як вони показали типу захоплені карти українські, де е, заплановано вторгнення на територію е, там на Таганрог і, здається, на, на Ростов-на-Дону. Ну, є, правда, проблема, всі карти не те, що там навіть радянські, там, ну, Маріуполь називається іншим ім'ям Жданов, е, вони взагалі там ще всі на російській мові для службового ну, служебного пользування і так далі і тому подібне. Тобто, ну, зараз вони вже вдаються до таких дуже тупих якихось там провокацій, якихось там тупих сюжетів, але, можливо, для початку війни цих сюжетів тоді було недостатньо, тому Путін вирішив діяти просто по іншому сценарію. А китайці могли просто не попередити, що реалізовуватися буде там другий, третій сценарій, бо Путін що вважав, що він реально за кілька днів, ну максимум за кілька тижнів, зробить все, що він вважає за потрібним, захопить там як мінімум половину України, ну а потім скаже Китаю, що ну вибачте, ми отак от вирішили і, і е, зробили, а тепер вже, ну оскільки це все зроблено, давайте думати, як ми будемо там жити, спілкуватися далі. А воно пішло все по-іншому, і це, звичайно, змінило позицію Китаю по відношенню до Росії.
До речі ж, вони коли вторглись в Україну двадцять четвертого числа, в них же карти були шістдесятих, сімдесятих років. Тому вони тут навіть не парилися, взяли просто від тих військових, які ми користувалися, коли напали на Україну, ну щось там накреслили, і тепер намагаються це видати за е, українські якісь карти там з, з нападом на російську територію. Ну воно смішно, звичайно, виглядає, але ви представте просто рівень деградації, е, ну, по-перше, пропагандистів, а по-друге, деградації загального населення, яке оцю тему сьогодні впарює цілий день. І вони на неї реально реагують і кажуть, що ми правильно нанесли превентивний удар, бо українці збиралися на нас напасти і захопити частину нашої території.
Надо вона нам сильно. Е, про рівень деградації. Там на Росії звернули увагу на те, що ми вже, я не знаю, скільки тиждень сміємося з Путіна, який сам стояв в храмі, якщо так можна вважати, щось там на Росії ще й досі якимось храмом. І тепер вони видають це все за символи. Кажуть, в цьому є великий символ, в тому, що Путін стояв один сам. Ну, і я тут, знаєте, от побачила цю картинку «Не имей сто друзей, а сто один тепер в церкві». Ну, якось так виходить.
Ну, мені ще сподобалося про посил, я так зрозумів, його послали, і от в этом смисл, да, якби був. Але, ну, насправді, це ж про що свідчить? Про те, що, ну, була певна інформаційна подія. Виглядала вона, м'яко кажучи, дивно. Я вже мовчу про те, що якщо подивитися на його міміку знаходження в храмі, да, вона є дуже дивна. Тобто людина там нервувала, якось сіпалася, ну, ну таке відчуття, що, ну, йому дуже некомфортно було знаходитися в храмі і взагалі от при всьому цьому бути присутнім. Але ну це така історія, це хтось ще там розкладе і подивиться, чому він саме так робив. Тут питання в іншому, що подія, в принципі, увагу привернула, але немає ніякого адекватного пояснення, і з Кремля забули це пояснення спустити. А як взагалі пояснювати народу, чому він один туди прийшов? І звідси або хтось взагалі це намагався не коментувати, а кому ну, по, по роботі треба було це робити, от вони почали вигадувати якісь дивні речі, тому що насправді оця е, пропагандистка, вона сказала, ну, одне таке речення, за яке її можна, в принципі, притягнути до відповідальності. Вона сказала, що все його найближче оточення зараз відсторонено, да, воно вже не, ну, не з Путіним. Чому? Ну, може, тому що вона, типу, його зрадило, чи якось не те робить, да, і за це можна їй задати кілька питань, чому вона займається дискредитацією взагалі всього вищого військово-політичного керівництва країни і там не, не, не згадує, що Путін прийшов один, а інші з ним, відповідно, не прийшли. Ну, це теми, які домінували в інформаційному просторі Росії після Нового року. Я, до речі, абсолютно був не здивований, бачачи певні результати там медіа-аналізу і так далі на Росії. В них ну, найбільш популярними фігурами був Путін і наш президент. Тобто вони за нашим президентом спостерігають не менше, ніж за своїм президентом. І це, в принципі, наводить на певні роздуми, ну, більше роздуми позитивного такого плану, тому що коли України ворога, вони більше цікавляться, що тут відбувається в нас і що робив і що говорив наш президент, ну, це говорить про те, що, можливо, частина з них вже готується, що вони будуть жити трошки в іншій реальності.
Е, ну і бачите, вона ще сказала таку фразу, що він готовий нести відповідальність. А нести відповідальність за що? Ну ви ж нібито врятуєте Донбас, який бомбили вісім лет. Ну, типу, а за що ж він має тоді нести відповідальність? Отут тут питання виникають. Ну і відповідно, сьогодні ще Вірменія заявила, що не хоче проводити у себе ніяких військових навчань оцей О Д К Б, Організації договору колективної безпеки, якщо то все буде очолюватися Росією. Ну і ще так, проміж прочим, сказали, що щойно закінчиться мандат місії Росії, то вони би хотіли бачити в себе миротворчу місію О О Н.
Ну, ще залишилося дочекатися, що Вірменія врешті-решт хоч раз проголосує на боці України в Організації Об'єднаних Націй, і на цьому можна буде ставити крапку. Але насправді сьогодні відбулося те, що повинно було відбутися давно, і на Росії навіть деякі прихильники Путіна неодноразово піднімали це питання, що Росія втратить просто Вірменію, оскільки вони дуже багато наобіцяли їй, але нічого не змогли виконати. І коли почалася, ну, там гостра фаза тієї ж війни з Азербайджаном, виходить, що Вірменія залишилася там сам на сам. Азербайджан при цьому, який відновлював свою територіальну цілісність і дуже, до речі, допомагає Україні в гуманітарному плані на сьогоднішній день, він якраз діяв в тандемі зі своїм союзником, в даному випадку Туреччиною, і от на фоні всього цього, звичайно, у вірменської влади з'явилося тотальне просто розчарування в діях Російської Федерації. Ну а остаточно це було поховано під час останньої зустрічі, на якій, як розповідають самі ж росіяни, Путін, по суті, прямо сказав Пашиняну, що в нього немає часу зараз займатися питаннями Вірменії, в нього он війна з усім НАТО і Україною на додачу, і він, йому треба вирішувати цю велику проблему, а питання Вірменії, якісь там обіцянки, які давали Вірменії, ну вони будуть вирішені потім, коли до цього дійдуть руки і з'явиться відповідно час. Ну тому реакція Пашиняна зрозуміла, він і без декларації закрив останнє засідання, яке там відбувалося, по суті. Ну а тепер пішов далі, розуміючи, до речі, що Росія, ну, якось і не зможе за великим рахунком по-іншому зараз на це відреагувати і створити йому якісь додаткові труднощі. Спроба його там повалення, яка була раніше, вона провалилася. Пашинян себе зараз достатньо впевнено почуває, плюс йому це, ця історія з наїздом на Росію дає навіть певні позитивні внутрішні бали. Чому? Тому що він для значної частини населення, яке не задоволено Тієї ситуації, яка склалася в Нагорному Карабасі, може сказати, що це відбулося через те, що нас Росія зрадила. От багато хто з вас говорив, що давайте з ними товаришувати, вони нас захистять, а вони нас просто кинули, і відповідно ми будемо шукати тепер собі якихось інших союзників, будемо говорити, домовлятися з ними там і так далі. Тому дуже, дуже гарна історія. Я думаю, що за Вірменією е, послідують заяви інших країн, які не захочуть брати участь у цих навчаннях. Ну а деякі з країн, я думаю, вже в двадцять третьому році оголосять про те, що вони фактично виходять з цього недоблоку. І першою такою країною, судячи з усього, буде Казахстан, який поки що не зробив цю заяву виключно через якісь там внутрішні домовленості заради збереження там обличчя Путіна. Але як тільки він побачить, що ситуація і далі заходить в глухий кут для Росії в Україні, повірте, така заява відразу буде. Ну і цей недоблок, остання спроба створити якийсь там аналог типу НАТО на пострадянському просторі, ну він остаточно розвалиться, зникне з арени. І Путін, в принципі, втратить всі остаточно там залишки якогось впливу, які у Росії зберігалися серед цих країн колишніх республік Радянського Союзу. Ну а на місце Росії туди прийде Туреччина, туди прийде Китай, туди прийде Іран, і вони, в принципі, зони впливу там достатньо швидко поділять.
Пане Ігорю, я дякую вам наразі.
Дякую.
Ігор Рейтерович, політолог, був зі мною на зв'язку цієї години. Коли любиш, бережи.
Коли вдячний, говори про це.
Маєш можливість – допоможи.
І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч.
Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на зет ес у двадцять чотири ті ві ю ей і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна.
А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову.
Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям.
зе ес у двадцять чотири ті ві ю ей. Передай захисникам своє тепло.